Майже десять тисяч чернігівців вже отримали підвищену матеріальну допомогу. Її розмір складає від п'ятисот до тисячі гривень. Двічі на тиждень міськвиконком розглядає заяви людей і приймає рішення про видачу коштів. Цього понеділка опрацювали заявки тисячі вісімсот чернігівців. Матеріальну допомогу ці люди зможуть отримати вже з завтрашнього дня.
Какие у нас пенсии мизерные? У меня тысяча восемьдесят пять гривен было. Ну, вот это сейчас добавили уже еще сто двадцать пять гривен. Ой, мне надо заплатить, вот задолженность у меня за телефон есть. Внучка студентка, помогу.
Галина Марківна необхідні документи подала три тижні тому. Матеріальну допомогу отримала у відділенні Ощадбанку поруч зі своєю домівкою.
седьмого октября я отнесла документы, у меня были уже ксерокопия готова была. Я постояла буквально полчаса на Шевченко девять. Вот. Ну, вот это вчера пришло письмо, может, и звонили, но меня не было дома. Ну, и сын мне сообщил, что мама, тебе пришло письмо.
Попри провокації, одноразову матеріальну допомогу чернігівці отримують без перешкод. Ще є до трьох тисяч заяв від людей. Виконком готовий їх розглянути і у разі необхідності задовольнити, каже начальник фінансового управління міської ради Віктор Бистров.
Буде надаватися до першого січня. Якщо буде прийнято,
Головна мета – аби кошти потрапили до всіх людей, які дійсно мають скрутне фінансове становище.
якщо люди будуть писати і надалі заяви, прикладати е, певний перелік документів, які необхідно, ми казали, що це ще копія паспорта, копія ідентифікаційного коду та копія документів, які підтверджують необхідність надання цієї матеріальної допомоги, то вони зможуть її отримати, е, наприклад, в листопаді місяці. Якщо вони навіть напишуть звернення в грудні, вони отримають її в грудні, тому що матеріальна допомога буде надаватися до першого січня.
Програма надання підвищеної матеріальної допомоги прийнята за ініціативи міського голови Олександра Соколова і діятиме до кінця року. Однак є плани включити її в міський бюджет і на дві тисячі шістнадцятий рік.